І так, пропоную вам взяти листочок або планшет і відповісти разом зі мною на 6 питань, через які ми прийдемо з вами до вашого особистого списку того, що принесло вам більше насолоди у вашому житті. Якщо раптом так сталося, що ви відчуваєте, що не насолоджуєтесь життям, не можете через щось це зробити, спробуйте цей список впровадити в свою повсякденну реальність. Перше, що потрібно зрозуміти, від чого ви кайфуєте, від чого задоволення отримуєте. Стандартна схема, можна звернутися до вашого дитинства. У які ігри ви любили грати, які казки дивитись, що там робили персонажі, які вам подобались, що викликало у вас позитивну емоцію найбільше. Спробуйте повторити це у реальному житті. Але головне, безпечно. Я ж не знаю, які ви любили казки. Наприклад, якщо ви любили людину-павука, можливо, вам сподобається альпінізм. Як варіант. Пробуйте знайти аналогічну діяльність. Якщо самі не пам'ятаєте, запитуйте батьків, вони точно пам'ятають ваші найяскравіші реакції. Любили будувати лего, купіть щось собі, з чого можна робити вироби, будувати меблі, розмальовувати картини за номерами, наприклад. Теж цікаве заняття. Важливо, щоб ця діяльність викликала стан, у якому хочеться грати, як у дитинстві. Може збоку здаватись навіть, що ви якийсь дурненький. Повинне вийти одне слово або одна коротка фраза. Що за останній рік вам подобалося робити? Що вам принесло найбільше емоцій? Яке найяскравіше приємне відчуття, ваш стан ви пам'ятаєте за минулий рік? Не поспішайте згадувати. Може, для цього вам корисно зазирнути у фотографії, які ви робили за останній рік. Знайдіть найяскравішу емоцію. І знову це має бути або одна фраза, або слово. Але так, щоб ви потім змогли розшифрувати це. Що за сьогодні принесло вам приємну емоцію? Починаючи з самого ранку. Може, відчуття м'якого ліжка, обіймашки з котом чи коханою людиною, спілкування з дітьми, друзями, робота, чи може бути розтяжка, медитація. Оберіть щось одне. Про що ви найбільше любите розмовляти? Зі своїм другом, подругою чи родиною. Одна ваша найулюбленіша тема. Тепер у вас має з'явитися у списку 4 слова або 4 фрази. Наступний етап.
Зрозуміти, від чого ви заспокоюєтесь. Slow living – це рух, який спонукає навчитися отримувати задоволення від самих маленьких повсякденних і не дуже деталей і повільно насолоджуватись кожним моментом, проживати своє життя. Згадайте найстресовішу та найскладнішу вашу ситуацію. Ну, мій особистий приклад – це найстресова ситуація була, це війна. Я думаю, що так у багатьох людей. І що вас заспокоювало найбільше? Не треба пірнати в цю ситуацію і переживати всі емоції знову і знову. Просто поверхнево згадали, що вас заспокоювало, записали і йдемо далі. У яких ситуаціях ви відчували, що ваше життя тече повільно і спокійно, приємно? Може статися таке, що у вас таких ситуацій просто не було. А якщо були, продумайте в голові пару прикладів і оберіть один з найприємніших. І випишіть його однією фразою або одним словом. Які відео на YouTube або у інших соціальних мережах вас заспокоюють? І який саме елемент вас розслаблює? Може, це відео з прибираннями, подорожі, може, це інтелектуальні шоу, може, якісь жарти. Запишіть. Додалося до вашого списку 3 фрази або слова. Які фізичні вправи вам подобається робити? Важливо, щоб ви регулярно робили хоча б пару легких вправ. Може, це розминка, може, це біг, може, просто прогулянка. Ми скидаємо зайвий стрес і створюємо собі умови для того, щоб здатність до концентрації уваги збільшувала. А бонусом ви зможете з часом більше зосереджуватися не тільки на робочих процесах, а й насолодах та задоволеннях. Умови, в яких можна насолоджуватися життям. Є проблеми, які у нас регулярно крутяться в голові, невирішені питання, якісь проблеми, які заважають нам отримувати задоволення, концентруватися і розслаблятися. Єдиний спосіб їх позбутися – це хоча б почати їх вирішувати. Наприклад, у вас немає роботи і є переживання, що виходить з цієї думки, що потрібно знайти роботу. Якщо переживаєте, що у вас немає пари, то це привід навчитися отримувати задоволення від самого себе і подумати, де б ви могли зустріти таку людину, яка б теж насолоджувалась схожими процесами, з ким хотілося б вам прожити все життя. Вирішіть проблему або здійсніть хоча б кілька дій у бік вирішення цієї проблеми, яка у вас крутиться, і ви звільните місце для отримання задоволення. Напишіть 3 головні проблеми, які вас турбують, і по 3 дії у бік рішень, як їх можна було б вирішити за найближчий тиждень.
Які почуття для вас найяскравіші? Що ви більше любите? Запахи, парфуми, звуки оркестру чи іншої музики, кінестетичні відчуття в руках, смаки якоїсь страви? Бо ви любите дивитися і розглядати природу, всі її деталі та відтінки? Які органи почуття у вас найяскравіше розвинені? У мене це запахи і кінестетика. Почуття створюють нам настрій та налаштування на роботу чи відпочинок. Використовуйте цей інструмент для налаштування себе на роботу або на розслаблення. Подобається відчуття води – полежіть у ванні. Робіть це регулярно. Дуже любите запахи – поставте ароматичну свічку. Або улюблені парфуми поруч на робочому столі, або в спальні. Використовуйте свої органи почуттів, спрямовуйте свої відчуття на те, що вам потрібно зараз, і користуйтеся часто цим інструментом, щоб налаштуватись на щось, сконцентруватись на роботі, наприклад, або отримати задоволення. Нам дуже потрібен цей антураж, який буде нас налаштовувати. Як робити це дешево? А тепер перегляньте список, який ви написали. Будуть дуже різні варіанти у різних людей. Як ви можете використовувати свої інструменти, їх дуже багато, щоб отримати це задоволення в житті, без додаткових вкладань або з мінімальними вкладеннями. Якщо у вас складнощі з відповіддю на це питання, пишіть у коментарях, і чи я, чи хтось з глядачів допоможе вам. Хочу додати маленьку вправу. Якщо ви не знаєте, від чого отримуєте задоволення, і навіть після цих питань теж вам не зрозуміло, або те, що ви написали, не приносить такого великого задоволення, якого б вам хотілося, спробуйте таку вправу. Введіть у Google або краще в Pinterest естетика дому або повільне життя естетика. Чоловіки можуть вести чоловіча естетика. Естетика, тому що у фото з цим тегом більше елементів, якими ми зазвичай надаємо приємні стани. Знайдіть картинку, яка вам там буде дуже подобатись. І точно скопіюйте її, навіть вдоскональте відповідно з вашим смаком. І реалізуйте або навіть зробіть таку ж саму фотографію. Спробуйте і розкажіть мені, як вам така вправа. Дякую за перегляд, пишіть свої думки, що у вас вийшло, виходячи з цих питань, і що ви робитимете, щоб внести ці задоволення в своє життя. Буду рада всім коментарям, ставте вподобайку і скиньте це відео тому, кому це відео може бути корисне.